Друзі, всім привіт! Ну що, ось нарешті на каналі вже тисяча підписників, навіть там трішки більше. І як я обіцяв, з цього приводу хочу зробити для вас розіграш подарунків. Також хочу вам подякувати за те, що ви підписуєтесь на канал, дивитесь відео, коментуєте їх та ставите ваші вподобайки. Розкажу по призам. У нас буде чотири місця. З другого по, по четверте місце будуть подарунки. Ось такий метод мікс від CarPro Білочан, з ліквідом він іде. І також до кожного метод міксу <clears throat> будуть ось такі поп-апи у вигляді, у формі, точніше, тік-таку від CarPro. Аромат кисла груша. Хто дивиться мої відео, знає, що вони дуже гарно працюють. І вже не один раз вони мене виручали. І ось тут є така гарна кружечка Flagman Kids, як вона в мене з'явилась. І вчора, перед тим, як їхати на риболовлю, заїхав у Флагман, щоб купити для вас ось ці подарунки. І був я у Аеродром Флагман, це Жуляни, Київ, хто знає. То я думаю, багато хто знає, бо це самий великий їхній магазин. І саме в цього магазину вчора, <laughs> як виявляється, було день народження. І я виграв отам ось таку кружечку. Я не, не п'ю там чай, каву, тому вона мені не потрібна. А щоб просто стояла вдома, я теж не хочу. І вирішив зробити приємне вам, розіграти її між вами також. Розмір такий в неї <laughs> не маленький, не дитячий, ось, але думаю, що вам буде приємно ще один додатковий подарунок. І зробимо ми його за перше місце. Ось таку кружечку. Так що, друзі, ось такі призи буду розігрувати. Умови дуже прості. Треба бути підписаним на канал, поставити лайк цьому відео і, і залишити коментар. Коментар обов'язково залишайте, тому що саме по коментарях буде, будуть вибрані переможці. Переможців вибирати буду через рандомайзер. Розіграш буде відбуватись у п'ятницю ввечері. Тому, хто побачить на відео там свій нікнейм, своє ім'я, обов'язково зі мною зв'яжіться. Зв'язатись можна буде через пошту, вона є в описі каналу на Ютубі. Тому все. Ще раз вам хочу всім подякувати за підписки, за те, що дивитесь і залишаєтесь на каналі. А я сьогодні приїхав ще й на риболовлю, тому я пішов ловити, друзі, рибу. Також, також чекайте відео з риболовлі незабаром на каналі. Все. Хочу побажати вам всім удачі в розіграші.